І так, привіт! Зараз будемо дивитися диньку. І так, дивіться. Така динька. Ой, я її вирвала вже.
А ну понюхай, пахне.
Диня.
Угу.
Угу. Така перша динька. Дуже-дуже красива. Так. Рвемо далі. Ось цю. Дивіться, яка. Вона похожа.
Ні, дині ж не стукається. Дині, да, вона вже обсохла, вже можеш виривати.
Ось
Угу. Збирай, збирай диньки.
Далі ця.
Угу.
Це вже давно відірвала. Так, ми її потім покажемо. Ось така динька. Бачите? Це
Та ще хай трішки.
Ось таку диньку рвемо. Так? Ох, муравій на мене заліз. Та ось такі ще дві рвемо.
Угу.
Рвемо оцю. У неї тут такий хвостик.
Ну, все, скільки у тебе там вийшло. А ці хай ще, дивись, це якийсь інший сорт. Нехай вони ще трішки
У нас сім диньок.
поспівають. Сім диньок? Ну, складай їх всі разом.
Такі смачні.
Пахнуть класно.
Ми вам покажемо.
Угу.